Розділ дев'яносто шостий. Як нав'язливий мотив у якійсь демонічній симфонії, задушливий морок повернувся знову. Ні світла, ні повітря, ні виходу. Лендон лежав під перевернутим саркофагом і відчував, що перебуває за крок від божевілля. Він намагався не думати про своє жалюгідне становище і відчайдушно змушував мозок перемкнутися на щось інше – математику, музику, будь-що. Але нічого не виходило. У голові стугоніло одне – я не можу рухатися, я не маю чим дихати. Прищемлений рукав піджака у мить падіння саркофага, на щастя, вивільнився, і тепер Лендон мав дві вільні руки, однак користі з них було мало. Він натиснув щосили на стелю крихітної камери, але вона навіть не ворухнулась. Хоч як це дивно, тепер Лендон шкодував, що вивільнив рукав із-під каменя. Принаймні так могла б залишитися щілина, крізь яку всередину проникало б хоч трохи повітря. Коли Лендон спробував підважити саркофаг вдруге, рукав задерся, і він побачив слабке світіння давнього друга Мікі. Йому здалося, що зеленувате обличчя з мультфільму кіпкує з нього. Лендон розглянувся в пошуках ще хоч якогось натяку на світло, однак краї саркофага всюди щільно прилягали до підлоги. Кляті італійські перфекціоністи, подумки вилаявся він. Тепер Лендон став жертвою тієї самої художньої майстерності, про яку завжди так захоплено розповідав студентам. Бездоганні кути, точні паралелі і, звичайно ж, тільки найякісніший карарський мармур. Виявляється, досконалість може задушити. «Та підніми ж ти цю заразу», – сказав він собі вголос, сильніше впираючись долонями в дно, до якого поприставали кістки. Саркофаг ледь зрушився. Стиснувши щелепи, він зробив ще одне зусилля. Цього разу кам'яна брила піднялась на чверть дюйма. По периметру блиснула смужка світла і зникла. З глухим стуком саркофаг знову впав на підлогу. Лендон лежав у темряві і видихувався. Він спробував підважити саркофаг ногами так, як раніше, але тепер, коли той лежав повністю на підлозі, всередині не залишилося місця навіть щоб розігнути коліна. Лендона охопив панічний страх, і йому почало здаватися, що саркофаг стискається навколо нього. Він відчайдушно боровся з цим відчуттям, чіпляючись за рештки здорового глузду. «Саркофаг», – вимовив він уголос безстороннім тоном науковця, але сьогодні навіть ерудиція була йому ворогом. Слово «саркофаг» походить від грецького «сарк», що означає плоть, і «фагейн», що означає їсти, пожирати. І я ув'язаний у скрині, призначеній буквально пожирати плоть. Лендон мимоволі уявив, як мертва плоть сповзає з кісток, і це нагадало йому, що він лежить під людськими останками. Від цієї думки його занудило і кинуло в холодний піт, але водночас і з'явилася ідея.
Полапавши руками довкола себе, він знайшов уламок великої кістки. Може, ребра? Це не мало значення. Йому був потрібен якийсь клин. Якби вдалося припідняти саркофаг хоч трішечки і пропхати під нього кістку, то може хоч якесь повітря. Однією рукою він ставив кістку загостреним кінцем у щілину між підлогою і краєм кам'яної труни. Другою вперся в дно і щосили штовхнув. Саркофаг не ворухнувся, ані трохи. Він спробував іще раз. У якусь мить здалося, що камінь затремтів, але цим усе й обмежилось. Від нудотного смороду людських останків і браку кисню Лендонові стало млосно, і він зрозумів, що часу в нього залишилося ще тільки на одну спробу. Крім того, він знав, що йому будуть потрібні обидві руки. Змінивши позу, він ставив кістку під край саркофага збоку від голови і, присунувшись, уперся в неї плечем. Обережно намагаючись не зрушити кістку з місця, підняв обидві руки. Дихати ставало щораз важче, і раптом його охопила паніка. Удруге за сьогодні він опинився у пастці без повітря. З голосним криком Лендон щосили штовхнув дно саркофага. Той відірвався від підлоги лише на мить, але цього виявилось достатньо. Кістка, у яку Лендон впирався плечем, прослизнула в щілину. Падаючи, саркофаг її розтрощив, але Лендон побачив, що над підлогою залишилась таки вузенька щілина, у яку просочувалося світло. Знесилений, він упав на підлогу, сподіваючись, що дихати от-от стане легше. Лендон чекав. Але секунди спливали, а спазм у горлі не відпускав. Крізь щілину просочувалось дуже мало повітря. Невідомо, чи вистачить його, щоб не вмерти, подумав Лендон. Як довго він зможе так протриматись? Якщо ж він знепритомніє, то ніхто й не здогадається шукати його під саркофагом. Із зусиллям піднісши руку, Лендон знову подивився на годинник. двадцять два дванадцять. Стримуючи тремтіння в пальцях, він розіграв свою останню карту. Повернув один із крихітних регуляторів і натиснув кнопку. Свідомість тьмяніла, стіни стискалися щораз більше, і Лендона знову опанував давній страх. Він намагався уявити, як уявляв безліч разів, що перебуває на відкритому полі. Однак від картини, що спливала перед очима, легше не стало. Жахіття, що переслідувало його з часу дитинства, накотилося знову. Квіти немов намальовані, думав хлопчик зі сміхом, бігаючи лугом. Йому хотілося, щоб батьки їх теж побачили, однак вони саме ставили намет. «Не відходь далеко», – наказала йому мама. Він удав, що не чує, і побіг до лісу. І тепер, ідучи цим чудовим полем, хлопчик натрапив на купу каміння. Він подумав, що це, мабуть, фундамент садиби, що колись тут стояла. Ні, туди він не піде. Він знає, що це небезпечно. До того ж він щойно побачив, що цікавіше – туфельку Венери, рідкісну найгарнішу квітку в Нью-Гемпширі. Досі він бачив її лише на малюнках.
Радісний і схвильований, хлопчик попрямував до квітки, став навколішки. Земля під ним була пухка й волога. Він зрозумів, його квітка знайшла собі найродючіший ґрунт. Вона росла з купи згнилого дерева. Уявляючи, як принесе свій трофей додому, хлопчик простягнув руку, але стебла так і не торкнувся. І з моторошним тріском земля під ним провалилась. Охоплений смертельним жахом, він летів униз і знав, що зараз помре. Затамував подих і приготувався до страшного удару. Однак, приземлившись, не відчув ніякого болю. Він упав на щось м'яке і холодне. Хлопчик упав обличчям у якусь рідину і занурився в неї весь. Відчайдушно борсаючись, він натрапляв на гладкі стіни з усіх боків. Якимось дивом йому вдалося сплисти на поверхню. Світло. Дуже слабке, високо над головою. Здавалося, до нього багато миль. Він борсався, обмацував стіни, шукаючи за що вхопитися, але всюди був тільки гладкий камінь. Він провалився до якоїсь покинутої криниці крізь кришку. Хлопчик кликав на допомогу, але крик тільки відлунював у вузькій шахті. Він кликав знову і знову. Світло над головою поступово згасало. Настала ніч. У темряві час зупинився. Від холоду тіло почало німіти, але він кричав і кричав. Йому вважалося, що стіни валяться, щоб поховати його живцем. Руки боліли від утоми. Кілька разів йому здалося, що він чує голоси. Він кричав знову, але голос був якийсь приглушений, наче уві сні. Ніч тривала, і шахта здавалася дедалі глибшою. Стіни поступово звужувались. Хлопчик упирався в них з усіх сил, щоб вони не зімкнулися остаточно. Він втомився і вже готовий був здатися. Проте відчував, що вода його тримає, охолоджує, заспокоює. За якийсь час він уже не відчував нічого. Коли рятувальна служба його знайшла, він був майже непритомний. Хлопчик пробув у холодній воді п'ять годин. Через два дні на першій сторінці Бостон Глоб вийшла стаття «Маленький плавець, що не здався». Розділ дев'яносто сьомий. Убивця, усміхаючись, заїхав мікроавтобусом до велетенської кам'яної споруди, що височіє над Тибром. Він поніс свій трофей нагору, піднімаючись вище і вище закрученим кам'яним тунелем, радий, що ноша не дуже важка. Нарешті він дістався до дверей. «Храм просвітлення», – захоплено думав він, – «давнє місце зустрічі ілюмінатів. Нікому й на гадку не спало б, що воно саме тут».
Він увійшов до середини і поклав свою ношу на розкішну канапу. Тоді вправно зв'язав її руки й ноги. Він знав, винагорода мусить зачекати, доки він не впорається з останнім завданням. Вода. Однак, подумав він, є ще кілька хвилин, щоб трохи розважитись. Він опустився біля полонянки на коліна і провів рукою по її нозі. Шкіра була надзвичайно гладка, трохи вище. Темні пальці ковзнули під край шортів. І ще вище. Він зупинився. Терпіння, сказав собі, відчувши, що збуджується. Роботу ще не закінчено. Він вийшов на кам'яний балкон. Нічний вітерець поступово остудив його жар. Далеко внизу вирував Тибр. Убивця подивився на маківку собору святого Петра, що лише за три чверть милі беззахисно перед вогнями сотень прожекторів. Настав твій останній час, сказав убивця вголос, подумавши про тисячі мусульман, жорстко вбитих під час хрестових походів. Опівночі зустрінешся зі своїм Богом. Жінка на канапі ворухнулась, убивця повернувся. Подумав, а може варто дати їй прокинутися? Страх в очах жінки збуджував його, як ніщо інше. Утім, він вирішив не ризикувати. Краще, якщо на час його відсутності вона залишиться непритомною. Хоч вона зв'язана і не може втекти, він не хотів, повернувшись, застати її втомленою від марної боротьби з путами. Я хочу, щоб ти зберегла сили. Для мене. Підтримуючи її голову, він налапав ззаду на шиї ямку, відразу під черепом. До цього прийому він вдавався вже безліч разів і з неймовірною силою натиснув великим пальцем на м'який хрящ і потримав його так кілька секунд. Жінка моментально обм'якла. Двадцять хвилин, подумав він. Це буде розкішним завершенням чудового дня. Коли вона задовольнить його пристрасть і умре, він вийде на балкон і милуватиметься нічним феєрверком у Ватикані. Залишивши полонянку на дивані непритомною, вбивця зійшов сходами у підземелля, освітлене смолоскипами. Останнє завдання. Він підійшов до столу і з благоговінням подивився на священні металеві форми, залишені там для нього. Вода, це вже остання. Він зняв зі стіни смолоскип, як знімав уже сьогодні тричі, і почав нагрівати форму з одного боку. Коли метал розжарився до білого, він поніс його до камери. Усередині мовчки стояв один єдиний чоловік. «Кардинале Баджіа», – прошипів вбивця, – «ти вже помолився?» В очах італійця не було страху. Тільки за спасіння твоєї душі.
Розділ дев'яносто восьмий. Шестеро пожежників, що відреагували на повідомлення про пожежу в церкві Санта-Марія делла Вітторія, згасили вогнище за допомогою вуглекислого газу. Водою було б дешевше, але пара, що утворювалася при цьому, знищила фрески, а Ватикан щедро платив римським пожежникам за дбайливе ставлення до його майна. Пожежникам, з огляду на їхню роботу, доводилося бути свідками трагедій чи не щодня, але того, що відбулося в цій церкві, вони ніколи не забудуть. Розп'яття, повішення і спалення на вогнищі одночасно. Щось таке можна побачити хіба що в якомусь готичному фільмі жахів. Преса, на жаль, як завжди з'явилася раніше від пожежників. Доки пожежники очистили церкву, репортери вже встигли гарненько все зафіксувати на відеоплівці. Нарешті, відв'язавши жертву від тросів і поклавши на підлогу, жоден із них вже не мав сумнівів щодо того, хто цей чоловік. «Кардинал Гідера», – прошепотів один, – «з Барселони». Кардинал був голий. Нижня частина тіла перетворилася на багряно-чорне місиво з повністю відкритими берцевими кістками, а з ран на стегнах сочилася кров. Одного з пожежників знудило, інший вибіг на вулицю подихати повітрям. Однак найбільшим жахіттям був символ, випалений у кардинала на грудях. Начальник пожежної бригади обійшов тіло в німому жаху. «Сам сатана зробив це», – пробурмотів він собі під ніс. «Сам дідько це зробив». Він перехрестився уперше з дитячих літ. «Інше тіло!» – почувся крик. Хтось із пожежників знайшов іще один труп. Другу жертву брандмейстер упізнав відразу. До суворого командира швейцарських гвардійців мало хто з римських правоохоронців ставився приязно. Брандмейстер спробував зателефонувати у Ватикан, але всі лінії були зайняті. Проте він знав, це нічого не змінює. За лічені хвилини швейцарські гвардійці дізнаються про все з телевізійних новин. Оглядаючи попелище і намагаючись зрозуміти, що ж тут насправді відбулося, брандмейстер зауважив, що стіна однієї ніші прошита кулями. Саркофаг, що стояв у ній, тепер лежав на підлозі, перекинутий догори дном. Тут явно відбулася якась боротьба. Але це нехай з'ясовує поліція і Святий Престол, подумав він і повернувся, щоб іти. Але раптом зупинився. З-під саркофага почувся звук. Такого звуку боявся кожний пожежник. «Бомба!» – крикнув він. «Всі назовні!» Сапери, що прибули на виклик, підняли кам'яну труну і здивовано витріщилися на джерело електронного сигналу. «Лікаря!» – нарешті закричав один. «Лікаря!»
Розділ дев'яносто дев'ятий. Від Оліветті нічого не чути? Втомлено спитав камерарій, повертаючись у супроводі Рушера Сикстинської капели до кабінету папи. Ні, сеньоре, я побоююся найгіршого. Коли вони дійшли до кабінету папи, камерарій мовив глухим голосом. Капітане, я більше нічого зробити не можу. Боюсь, я і так уже зробив забагато. Тепер я йду до цього кабінету молитися. Прошу мене не турбувати. Решта в руках Божих. Так, сеньоре. Часу майже не залишилося, капітане. Знайдіть контейнер. Пошуки тривають, Рушер завагався. Зброя, схоже, схована дуже добре. Так, камерарій скривився, наче від болю. Рівно о двадцять три п'ятнадцять, якщо церква й далі перебуватиме в небезпеці, ви розпочнете евакуацію кардиналів. Відповідальність за їхню безпеку я покладаю на вас. І прошу лише про одне. Нехай ці чоловіки покинуть це місце гідно. Нехай вони вийдуть на майдан Святого Петра і стануть пліч-о-пліч із рештою світу. Я не хочу, щоб останнім епізодом в історії цієї церкви були злякані кардинали, що втікають через чорний хід. Добре, сеньоре, а як же ви? У вас теж прийти у двадцять три п'ятнадцять? У цьому не буде потреби. Перепрошую? Я піду тоді, коли Господь дасть мені знак. Рушер застановився, чи камерарій збирається йти на дно разом із кораблем. Камерарій відчинив двері до кабінету і увійшов. До речі, сказав він, повернувшись, хочу вас попросити ще про щось. Слухаю, сеньоре. Сьогодні в цьому кабінеті чомусь дуже холодно, я весь тремчу. Електричне опалення вимкнуте. Дозвольте, я розпалю вам камін. Дякую, дуже дякую. І камерарій втомлено усміхнувся. Рушер вийшов із кабінету папи, залишивши камерарія молитися при світлі каміна перед невеличкою статуєю Діви Марії. Це була дивна, моторошна картина, чорна зіщулена тінь у мерехтливому світлі вогню. Рушер пішов довгим коридором. За мить з іншого боку з'явився гвардієць. Він біг йому назустріч. Навіть при світлі свічок Рушер упізнав лейтенанта Шартрана, молодого, зеленого, завзятого. «Капітане», – звернувся Шартран, простягаючи мобільний телефон. «Здається, звернення камерарія таки подіяло. Тут на лінії чоловік, який каже, що має для нас важливу інформацію. Він подзвонив на один із приватних телефонів у Ватикані. Не уявляю, звідки він узяв номер». Рушер зупинився. «Як ти сказав?» «Він хоче говорити тільки з найстаршим за званням». «Від Оліветті нічого не чути?» «Ні, сер». Він узяв телефон. «Це капітан Рушер. Я найстарший за званням». «Рушере», – почув він, – «я поясню вам, хто я такий, а тоді скажу, що робити далі». Коли незнайомець закінчив говорити і відімкнувся, Рушер стояв приголомшений. Він зрозумів, хто йому наказує.
А в ЦЕРНі Сильвія Боделок насилу встигала реєструвати всі запити щодо придбання ліцензії, які надходили на голосову пошту Кулера. Коли ж на столі директора задзвонив приватний телефон, Сильвія аж підскочила. Цього номера не знав ніхто. Вона взяла слухавку. Так? Міс Боделок, це директор Кулер. Зв'яжіться з моїм пілотом. Літак має бути готовим за п'ять хвилин.